Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні, двадцять першого січня, відзначають Міжнародний день обіймів. Це коли потрібно дарувати рідним, близьким, друзям свої теплі обійми. Ось бачиш, наші друзі, тваринки також обіймаються. І сьогодні я пропоную тобі послухати казочку про цей день. Але спочатку я пропоную нам з тобою привітатися. Як ми сьогодні привітаємось? Можна показати сердечко. Ти хотіла помахати ручкою? Добре, давай так помахаємо один одному. Привіт-привіт! Так? А я пропоную, так як сьогодні день обіймів, подарувати свої теплі обійми. З тобою поруч зараз татко, обійми свого татка. Так міцно-міцно обійми, а я себе обійму отак. Обіймеш татуся свого? Обійми татка, подаруй йому свої теплі обійми. Ось так. Отак, моя розумничка. Сідай, бери свого ведмедика. Він тебе дуже гарний, можеш і його обійняти і подарувати йому свої обійми. Чи він буде сидіти разом з нами і дивитись заняття, так? Ось так, сідай. Супер. Нікольчка, поглянь. Це зайчик. Він сьогодні до нас завітав і хоче нам розповісти. Сідай зручненько і послухай.
Яку?
Добре, слухай. У великому густому лісі жив зайчик, а звали маленького зайчика Пухлик. Бачиш, він такий, такий він пухлик, так? Ось такий він. Він був дуже дружелюбний зайчик, але завжди хвилювався, коли йому було потрібно прощатися зі своїми друзями. Пухлик думав, що прощання – це завжди сумно. І йому не подобалося, коли потрібно було когось відпускати. І ось одного разу, коли наш зайчик стрибав по лісі, він зустрів сову. Бачиш, совуня? Вона уважно подивилася на зайчика і сказала йому: «Ти виглядаєш сумно, Пухлику. Що трапилося?» І наш Пухлик поділився із совою своїми переживаннями. Він говорить: «Я так боюся прощатися з друзями. Мені здається, що це кінець, і ми більше ніколи не побачимось. Я не хочу прощатися».
Совуня задумалась і відповіла: "Не біда, малий зайчику, є один день в році, коли всі лісові звірі обіймаються міцно-міцно, і це прощання робить набагато легшим. <coughs> Це і є День обіймів". Пухлик засумнівався, але все-таки вирішив поділитися цією новиною з своїми друзями. Він всім розказав про це і сказав, що в обіймах, як сказала йому совуня, є чарівна сила, що обійми дарують не лише тепло, а й нагадують, що навіть коли ви будете дуже далеко друг від друга, серце все, все одно буде відчувати це тепло і близькість, і прощання не буде таким сумним і страшним. Звірятка послухали і погодились спробувати цей день обіймів. І ось коли настав цей день, всі жителі від маленьких мишеняток до великих оленів та ведмежаток обіймали один одного, дарували свої обійми друзям, рідним усім своїм. Бачиш, як вони тепло дарують свої обійми, тепло своїх обіймів? Так, ось так вони обіймалися. І Пухлик зрозумів. Так, і лисенятка, і бачиш, ведмежатка з зайчиком обіймалися. І Пухлик зрозумів, що коли обіймаєш, серце наповнюється теплом і прощання стає набагато легшим. З того часу Пухлик <coughs> більше не бояв прощатися, бо він знав, що завжди може обійняти когось, і в обіймах не буває кінця. Це просто ще одна частинка великої і теплої дружби. І так з кожним роком День обіймів став важливим днем, <clears throat> важливим святом в лісі. Всі друзі пам'ятали, що обійми можуть зробити найсумніший день самим яскравим. Тож і ви не вагайтесь, а частіше обіймайтесь зі своїми рідними. І зараз я пропоную пограти тобі в гру, яка називається «Обіймай». Коли буде звучати музика, ти можеш покружляти або потанцювати. А коли музика закінчиться, обіймеш ведмедика чи тата. Спробуємо? Нікуська, давай я зараз вімкну музику, а ти потанцюй трішки або покружляй. Спробуємо? Давай.
Ай, ай. Можна так поплескати в долоньки. А зараз давай обіймашки подаруємо. Обійми, кого ти хочеш обійняти, тата чи ведмедика? Кому ти подаруєш свої теплі обійми? Ось так, давай себе обіймемо, давай. Так обійми, обійми. Давай ще раз спробуємо, потанцюємо трішки, давай. Ось так ведмедика ти обіймала, супер. А тепер давай з ведмедиком потанцюємо трішки, давай.
Я не хочу. Ничего. Я хочу. Я, я, ну, не хочу.
А тепер знову обіймашки.
Піднімай мене.
Ну, добре. Тож я хочу побажати тобі, щоб обійми ніколи не закінчували.
Нет.
Адже це саме приємне, що може бути. І сьогодні, коли матуся повернеться з роботи, обов'язково подаруй їй свої теплі обійми. Домовились? І братика свого після уроків також обійми, тому що обійми – це чудово. Домовились? А зараз я хочу побажати тобі гарного дня. Щоб твій настрій був чудовим, я хочу подарувати тобі ось такі кульки. Щоб ти... Кульки, так. Я дякую тобі за те, що ти так уважно слухала казочку.
Папа.
Але нам час уже з тобою прощатися. Будемо прощатися, Нікусь? До побачення! До завтра! Пока-пока, моя зірочка!
Папа.